Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася у місті та області за минулий тиждень, а саме у період з двадцять сьомого травня по друге червня. І я радий вітати у цій студії нашого спікера, це начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області, пан Артем Астахов. Пане Артеме, вам слово.
Доброго дня. Інформація про оперативні події з двадцять сьомого травня по друге червня. Підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес виїжджали за сигналом тривога триста сорок п'ять разів, з них на ліквідацію пожеж двісті сорок чотири рази, в тому числі пов'язані з веденням бойових дій п'ятдесят п'ять пожеж. Також за день виникло сто сорок дві пожежі в природних екосистемах, з них двадцять дев'ять лісових пожеж. Виїзди на по-, на допомогу населення шістдесят три рази, врятовано на пожежах шість осіб, евакуйовано дев'ятнадцять, травмована одна людина, загинула під завалами сім людей. Щодо розмінування, на Харківщині працює зведений загін Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це, е, тридцять сім піротехнічних розрахунків, двісті саперів, дев'яносто три одиниці техніки. За тиждень саперами Де Ес Ен Ес, е, було здійснено двісті сімдесят два виїзди, знешкоджено сімсот тридцять чотири одиниці ворожих боєприпасів. З початку війни піротехніки обстежили біля семи тисяч двохсот гектарів території. З них за допомогою машин механізованого розмінування триста двадцять чотири, три тисячі триста кілометрів лінії електромереж. Загалом було виявлено дев'яносто чотири з половиною тисячі вибухонебезпечних предметів, виявлено і знешкоджено. Е, з початку бойових дій внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах, на жаль, загинуло сімдесят вісім цивільних громадян, травмовано двісті сімнадцять осіб. За тиждень підривів і загибелі на вибухонебезпечних предметів не зафіксовано. Користуючись нагодою, хочу, е, попередити мешканців Харківської області про високу мінну небезпеку, в першу чергу на деокупованих територіях. Наголошую на важливості дотримання правил протимінної безпеки. Безумовно, пильність кожного може врятувати життя, і якщо, е, будуть факти виявлення вибухонебезпечних предметів самої вибухівки, треба негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять. Щодо резонансних подій, які мали місце на цьому тижні, це двадцять дев'ятого травня. Були завершені пошукові роботи у будівельному гіпермаркеті Харкова «Епіцентр», які тривали п'ять діб. Нагадую, він був зруйнований російськими керованими авіабомбами двадцять п'ятого травня. Внаслідок цієї терористичної атаки загинуло дев'ятнадцять людей, п'ятдесят чотири людини отримали поранення. Рятувальники цілодобово шукали загиблих серед уламків згорілих будівельних конструкцій за допомогою спецтехніки вручну, пересіюючи пожежне сміття та уламки будівельних конструкцій.
Криміналісти оперативно ідентифікували знайдені фрагменти тіл за допомогою Д Н К-лабораторій. Психологи Д С Н С постійно контактували з постраждалими, з родичами, близькими загиблих, підтримуючи їх та надаючи необхідну ментальну допомогу. Загалом сімдесят вісім людей звернулося за допомогою до психологів Д С Н С та отримали таку допомогу. Окрім рятувальників головного управління, до цих робіт був залучений наш профілактичний блок, саме інспекторський склад. Я хочу зауважити, що десь приблизно сто інспекторів щоденно, щодобово були залучені до цих робіт. А також залучалися співробітники Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування Д С Н С, Луганського гарнізону Д С Н С, який зараз базується в Харкові, Національного університету цивільного захисту, а також працівники комунальних служб. Щодоби на розборах цих завалів лише від Д С Н С було задіяно близько двохсот осіб і більше двадцяти одиниць техніки. Наступна резонансна подія – це була ракетна атака на Новобаварський район тридцять першого травня. Вночі ворог завдав низку ударів по Новобаварському району. Від вибуху постраждали житлові будинки, надвірні забудови, транспортні засоби, приватні підприємства, торгівельні об'єкти. За різними об'єкт-, за різними адресами сталися руйнації та пожежі об'єктів цивільної інфраструктури, а також загорання хвойної підстілки соснового бору. Виникло п'ять осередків займання на загальній площі одна тисяча двісті квадратних метрів. Одна з ракет поцілила в житловий п'ятиповерховий будинок, внаслідок чого в одному з під'їздів цього будинку були зруйновані третій, четвертий та п'ятий поверхи. Сталася пожежа на площі вісімдесят метрів квадратних. З напівзруйнованого будинку нашими вогнеборцями було врятовано шість людей, з них одна дитина. До ліквідації наслідків ворожого обстрілу були залучені рятувальники Харківського, Луганського гарнізонів, Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування, швидкого реагування, Національного університету цивільного захисту, комунальні служби, волонтери. Аварійно-рятувальні і пошукові роботи на місці зруйнованого житлового, зруйнованого житлового будинку тривали майже дві доби і закінчилися лише о вісімнадцятій годині першого червня. Загалом на місці проведення аварійно-пошукових робіт виявлено і вилучено вісім загиблих, двадцять шість громадян отримало поранення. І сьогодні вночі також ворог завдав ракетного удара по Зміївській громаді Чугуївського району. Сталася пожежа на площі триста квадратних метрів, горіли адміністративні будівлі і навіс. п'ять годин п'ятдесят шість хвилин силами Д С Н С пожежі були ліквідовані. В результаті цього обстрілу одна людина загинула, дві людини травмовані.
Я звертаюся до всіх харків'ян, до мешканців Харківської області, не ігнорувати сигнали повітряна тривога, у разі небезпеки негайно слідкувати до найближчих укриттів. І це просте правило, безумовно, допоможе вберегти життя людей. Щодо лісових пожеж. Дуже складна на сьогодні ситуація у нас в області. Весь тиждень ворог продовжує удари по лісовим масивам, в першу чергу при фронтових районах Харківщини, спричиняючи нові осередки пожеж. Крім того, стаються лісові пожежі через людську недбалість. Площа лісів, охоплених вогнем, сягає близько п'яти тисяч гектарів. Наймасштабніші лісові пожежі сталися на території Ізюмського і Чугуївського районів. Ціною неймовірних зусиль рятувальників, працівників лісового господарства на цей час вдалося вже ліквідувати з початку місяця, з початку е, травня двадцять вісім лісових пожеж. І на сьогодні ще триває гасіння семи пожеж на площі чотири тисячі триста гектарів. До цих пожеж залучено двадцять, до ліквідації цих пожеж залучено двадцять три одиниці пожежно-рятувальної техніки, сто вісім рятувальників з Харківського гарнізону та інших гарнізонів Де Ес Ен Ес. До нас дуже потужно прибув загін, зведений по гасінню лісових пожеж з інших областей України. Також на ліквідації лісових пожеж працює п'ятнадцять одиниць техніки і тридцять дев'ять співробітників лісгоспів. Робота по ліквідації цих пожеж пов'язана з ризиком для життя від постійних обстрілів та детонації мін і нерозірваних боєприпасів. Рятувальники та лісовики продовжують і надалі працювати в найскладніших умовах для, задля ліквідації цих лісових пожеж та захисту людських помешкань від вогню. І як приклад я хочу навести е, село Бугаївка Вовчанської громади. Там лісові пожежі перекинулися на населений пункт, і завдяки е, своєчасним умілим е, діям наших рятувальників від вогню було врятовано шістдесят чотири приватних будинки. На підставі цього звертаюся до громадян і нагадую про високу пожежну небезпеку в лісах, про наявну минну небезпеку, в першу чергу в лісах на деокупованих територіях. Тому відвідування лісових масивів наразі вкрай небезпечне. Крім того, пожежі в екосистемах часто трапляються внаслідок нехтування правил пожежної безпеки та невмисного випалювання трави і сміття. І я хочу нагадати, що за це передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Щодо евакуації. З десятого травня під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації, органами Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Національної поліції у взаємодії з місцевими органами виконавчої влади самоврядування проводиться евакуація і евакуаційні заходи з семи громад Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів.
На території проміжних евакопунктів постійно чергують наші співробітники, постійно знаходяться наші психологи. Вони надають підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки через активні бойові дії. І загалом з прикордонних населених пунктів Харківської області спільними зусиллями за цей період евакуйовано одинадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять осіб, з них вісімсот сімдесят дев'ять дітей та двісті шістдесят два маломобільні особи. Дякую за увагу.
Дуже дякую за надану інформацію. Нагадаю, що з нами в студії був начальник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пан Артем Астахов. На цьому ми завершуємо. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава, дякую.